Після цього Вітька почав розповідати історії одна за одною, але лише в своїй голові. А в реальності він так і не зміг видавити з себе жодного слова. Закохані прямували до клубу, де Вітько мав би купити квитки на кіно за гроші, які дістав Федько. Вітько не курив, але щоб здатися дорослішим, поцупив у батька пачку цигарок «Казбек» та підкурив одну. Але, затягнувшись, почав кашляти та задихатися, тому тихцем викинув цигарку. Через мить вони почули вереск Пріськи Деркач, яка кричала, що її хтось підпалив. Вітько кинувся на допомогу та почав тушити тин. Пожежу швидко вгамували, і Галька похвалила його, назвала сміливим орликом. Вітько був втішений, що зміг показати себе, хоча й розумів, що пожежа почалася через кинуту цигарку.